Та-да.
Привіт. Ти сонет та
Це <laughs> та, доброго ранку всім. Зараз котра там година? Зараз на початок сьому. Ми прокинулися, в принципі, о четвертій тридцять.
І о четвертій тридцять. І ми знаходимося на високому.
Ми, ми знаходимо на, на високому замку, ми вам потім, так кажучи, покажемо, що ми дійсно тут знімемо відео.
Да? І ми зустрічаємо
А, ми зустріли вже світанок. А, до речі, це була мрія зустріти світанок.
світанок, так.
Шкода, що сьогодні були все ж таки трішечки хмарки, але фото є, в принципі, покажемо.
Так, фотки побачите.
А, та, фото побачите. Тут, до речі, тепло, плюс шістнадцять. Перший раз таке в житті, щоб зранку було плюс шістнадцять. А, що можемо сказати? Вчора у нас день склався дуже дивно.
Так, ми були спочатку.
Ми були в Стрийському парку, думали, покатаємося на великах, юху.
Але не покатались, ну нічого.
Та, але не покаталися, по-перше, не дочекалися їх, а потім взагалі ми забули документи.
Так.
А три тисячі фіга з два, щоб ми платили їм <laughs> за якісь старовинні велики. А потім ми пішли до пивоварні сімнадцять п'ятнадцять, а в них у вівторок вихідний, про який вони не, не написали.
п'ятнадцять, так.
Тому взагалі просто класно.
Так, то ми.
Коротше, ми ще й не попали туди.
І підемо сьогодні, так.
Та ми сьогодні сюди підемо. А, так, що в нас ще було?
Ще ми пос... Ем...
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ми просто, в принципі, гуляли містом, скуповували різні сувеніри.
Так, ну дуже.
Ми були на фабриці. Ой, купили нам ще дві по вишиванці.
О, є, так, по вишиванці. Ці.
Так, в мене це друга, Владмина це перша.
Що?
Чесно кажучи, дуже класні, вибір дуже добрий і ціни невеликі.
І.
Тому радимо, та, радимо, в принципі, поїхати до фабрики «Юність».
Так, вишиванки дуже красиві. Такий юність. Так.
Так, це Польова п'ятдесят п'ять, якщо для когось цікаво. М-м, так, в принципі, ми гуляли-гуляли. До речі, вчора була в дуже антуражному кафе, дивилися на нічний Львів.
Посидів в кафе.
Було, в принципі, класно, називається «Панорама». А, здається, в кожному великому місті є такий ресторан «Панорама».
Так.
Дуже пафосний, але, чесно кажучи, та, дуже смачно, специфічна атмосфера.
Але прикольний і дуже смачно.
Відпочиваєш, відпочиваєш, мабуть, думками, хоча іноді, мабуть, і наштовхувала на певні думки, певні спогади, але дуже приємно, дуже класно.
Угу. Та, є таке.
Якщо буде у вас таке бажання, то сходіть в Панораму Львові. До речі, є в Києві, я думаю, що є ще десь.
Так. А потім ми пішли в кафе Мазух.
Так, на жаль, нікого з нас не побили.
В. Так.
Так, там було сумненько, туристи пороз'їжджалися, і якось щось ми не в тему пішли.
<laughs>
Якось нас потім в сон склонило. Чесно кажучи, після Мазуха, щоб нас склонило в сон, це взагалі має бути щось дивне.
Так, і ми пішли спати. Так.
Ми пішли спати, трішечки поспали дві годинки.
Так.
Дві годинки, до речі, це вже котрий день, коли ми дві годинки спимо, як і вчора.
І пішли. Так. <laughs> І пішли на високий замок зустрічати світанок.
<laughs> Ми теж спали дві годинки. Так, пішли на високий замок. До речі, реально, Тепло, неочікувано тепло, бо всі дні було холодно, зараз тепло.
Так, тепло. Хоча сонечка немає, тучки, але тепло.
І так, сонечка немало, плюс шістнадцять, до речі, о п'ятій ранку, коли на днях було плюс сім в день, то, знаєте, це реально тепло. А, тому думаю, що ми сьогодні ще погуляємо. Сьогодні в нас останній день у Львові.
І так, потім ми виїжджаємо Києва.
А, та, ми їдемо до Києва на Сальса Майорку. Чесно кажучи, це, з одної сторони, це навіть сумненько, але сьогодні в нас буде прогулянка в розвалочку.
Львовом. Так.
Так, тобто ми не будемо бігати щось показувати, бо я завжди як екскурсовод, чесно кажучи, народ дістало вже бути екскурсоводом, хочеться просто гуляти містами, де я сама не була, якимись кафешками, просто сидіти і відпочивати.
Так. <laughs> Да,
А, тому, якщо ви хочете, щоб я вам розказала щось про Львів, я вам можу розказати.
це буде далі відео замінка.
Можу, так, можу порадити, так, це буде, мабуть, наступне, можу порадити, куди піти, що, як, які ціни, як себе довести.
<laughs>
Але, будь ласка, не просіть мене бути вашим гідом. Навіть мені здається, що навіть за плату <laughs> я робити цього не буду. Бо це місто, де хочеться відпочивати і хочеться відчути себе а, саме на відпочинку, а не бігати з одного міста в інше. Але Лайтману я вже зробила таку, <laughs> таку радість.
Так, я вже все подивився.
Лайтман останній.
<laughs>
Так, він, він вже все подивився, деякі маленькі нюанси лишились, тому сьогодні будемо просто в розвалочку гуляти.
Гуляти. Так.
Тому хочемо передати вам привіт зі Львова. Приїжджайте до Львова, це реально класне місто, відпочиваєш душею і тілом. І, думаю, насолоджуйтесь життям, бо воно, не скажу, що воно коротке, але кожна мить, так, воно цікаво і кожна мить може принести вам дуже багато радості.
Так. Але цікаво. <laughs> Так, дійсно.
Тому зустрінемося ще, ще будуть відео, тому па-па!
Всім так, доброго дня. Па.